Шалом, це Славко. Я трохи шкодую, що вчасно і виразно не подав вам перший свисток. І трохи більше шкодую, що я сам з нього не скористався. Тому що от зараз, коли просвистів другий свисток, лишається думати не про те, як добратися до якоїсь Чадирлунги, все одно там монастир Божої Матері виявився і таке православ'я російське, що аж мені не захотілося в ту Бессарабію. Що треба думати, власне, не куди вже вшиватися, а під чиєю окупацією буде легше. Ось, що жили ж люди нелегально по 20 років на дахах, може, і ми проживемо. До чого це я? Як ви розумієте, коли оце 123-я бригада тероборони, те, що ми тримаємо тероборону досі і не перетворили її на Збройні сили, воно мало нам відригнутися. От 186-й батальйон з Первомайську, ви знаєте, мав певний ексцес у Вугледарі, ми можемо про це всі вже знаємо, але 187-й батальйон у Вознесенську влаштував мітинг. Ну, ви знаєте, де Вознесенськ, даже Ася знає, де Вознесенськ знаходиться ближче. Я б сказав, да, ну це там, де закончилась кар'єра Мишки Япончика і його полка. Там база важкої артилерії була. Коротше кажучи, якщо вже у Вознесенський мітинг 187-го батальйона ТРО на підтримку 186-го, то це вже 17-й рік. Ви ж розумієте, що ніякі истекшие кров'ю полки, сотые, двухсотые российского императорской армии не бунтовали. Бунтовали трехсотые полки, бунтовали солдаты пограничной стражи в тылу и начинали убивать своих офицеров. И то, что командир батальйону застрелився, це вже доля, що спіткала багатьох порядних офіцерів російської імператорської армії. Я завжди казав, що ми закінчимо не як Червона армія, ми закінчимо як справжня російська армія, і це похвала. Ми билися як справжня добровольчеська армія з 14-го року проти червоної навали. Власне, традиції російського війська тут і в доброму, і в поганому. І врешті погане нас настигло. Оці от бригади ТРО, у мене один такий бригадист Ася каже, не кажи, де сидить. Ми не будемо про це говорити. Ми їх зберегли, ми їх пощадили з якихось фінансових міркувань. А тепер послухайте, що вони говорять, що це ми не молоді солдати, ми не ті, що будемо солдати. Таку саму демагогію пороли солдати пограничної стражі. Я багато чого прочитав про 17-й рік, про літо. Отаку всю чушь Заамурского округа пограничной стражи здесь, на Юго-Западном фронте, и несли нижние чины после того, как убили своего офицера. Ну що, я вас поздравляю з другим свистком.
Якщо це все не подолати, я навіть не знаю як, якою репресією це все подолати. Правильно каже, що якщо у нас, ми говоримо за штати у 400 тисяч, а боюсь, що у нас 200 тисяч на позиціях, а 200 тисяч числяться, це найпесимістичніший варіант, в самовільно звільнення частини. І якщо взяти це за нижній край обрахунків ситуації на фронті, то ми вступили в 17-й рік. І зараз єдина порада, яку я можу дати: мир любой ценой. Похабный, не похабный, какой угодно, с кем угодно, с Западом, с Путиным, с отдачей чего угодно, кроме выхода на правобережье, кроме Запорожья, власне, и что он там ще хочет, и Херсона. Мир по линии фронта. Мир без обмена даже юга на Курщину. Все, что угодно. Без новых только территориальных претензий Путина. Потому що сподіватися на те, що ми впадемо в бездну і за собою в цю бездну потягнемо російські війська, це дуже небезпечний, розумієте, варіант. Важить на порогі цієї бездни зупинитися. Як 17-го року не змогли зупинитися, то, може, зупинимося зараз. Зараз будь-який похабний мир краще, ніж оця от демагогія оцих добрих людей буде рости і рости. І головне, що ми бачимо підтримку всієї цієї демагогії. Від душі, брате, цікаво, а ну звідки цей брат? Павел Сысоев. Ну да, понятно. В общем-то, все ясно. Кто от кого там еще брат? Публичне покарання для командования. Ну да. Рука Москвы. Ну що, я вас поздравляю, мої любі українчики. Нема нічого страшнішого, ніж по 60 роках пережити русскую смуту. Это самые несчастные люди были в русскую смуту, потому что мне даже Непманом не стать. Розумієте, і що я на це все скажу? Скажу щось оптимістичне. Що, може, навіть на Росії це легше буде перечекати. Може, Росію це і не зачепить, хоча я не певен, що російські війська це не зачепить, якщо ця смута продовжиться. А скажу вам не в тем, тут мені кажуть, а в чому смысл українського національного движения? Я вам коротко поясню. Коли ви жили в австрійській Галіції, ви були людиною, користувалися з усіх людських прав, судили вас за людськими законами, жили як людина. А потім до влади прийшли поляки, виховані в Російській імперії, варшавські поляки. Ви думаєте, те, що він був латинянин за обрядом, він що, політичну культуру Росії не впитав? Там люди з такою польщизною з-під Команду. Розумієте, це був жах для поляків галицьких, для євреїв, для українців галицьких. Це був жах, коли вся оця русько-польська публіка прийшла к власті. Вони так і не адаптувалися до неї, як ви розумієте. Це просто культурний шок. Ви розумієте, вся поведінка УВО, ОУН. А ви спробуйте з Німеччини сюди, от, під цю владу. Ви все зразу зрозумієте, звідки був спротив, звідки було несприйняття. Але це так я відволікся. Ну що, я вперше в поганому настрої вас покидаю, бо якщо ми ще побачимо кілька отаких говорящих голов, то всі, хто можуть, всі, кому не запізно, всі, хто можуть прогодуватися, всі мають уникнути долі нещасних людей, закинутих в руську смуту. Бай.
А вообще, Слава, что такое? Чем занимаются ТРОшники?
Це легка піхота, я не знаю, чому їх не перетворили. Це, очевидно, якась кормушка, тільки я в силу своєї некомпетентності не розумів, хто їх доїть, хто цю корову доїть. Це дойна корова, як я розумію, для когось. Розумієте, всякі оце от непідпорядкування воєнних формацій, творення всяких отих от войск СС, прочій херні. Військо має бути одне, розумієте? Збройні сили мають бути єдині, бригади мають бути єдині, розумієте, унітарні за своїм цим. А оце от, я не розумію нічого, крім корупції, в існуванні бригад ТРО.
Потому что я знаю, поименно это называть не буду, и вообще фамилии. Я знаю ТРОшников, которые сидят дома.
Ну, правильно, бо це батальйон якийсь броварський чи київський, якийсь кормушечний. Ну, вони ж, мабуть, заносять.
Зарплаты свои?
Да.
Ну, скорее всего, потому что вроде и человек пошел на войну, а сидит дома.
Ну, це таке. Не будем їх судить, потому что каждый спасается как может.
Ну, понятно, мы не их судим. Мы судим то, что организовали вот такие теробороны. Для чего?
И это тоже нельзя осуждать. Каждый хочет заработать. Ми маємо попередити, Ася, тільки одне, що это не помогло. В 17-м году восстали не фронтовые части, восстали бесчисленные тыловые роты маршевые, розумієте, и восстали полки пограничной стражи, восстали вся вот эта вот сволочь.
Ну, все, один вопрос.
От безделья и от безнаказанности.
Мало платят, вот и все.
А им тоже хорошо платили, Ася.
Ну, значит, много забирали.
Ну, не знаю, ну пойми, когда человек. Ася, бунты начинаются не на фронте. Это никак не могут понять.
Правильно.
Бунты начинаются в тылу.
Да, от безделья.
Если мы увидим еще пяток, десяток вот таких вот говорящих голов, за или против, безразлично, все. Только немедленный мир с любыми потерями.
Мгм.
И распустить. Ну, у нас нет кавалерийских полков. Кто распустит всю эту публику по домам, кто ее будет контролировать?
Вся на ментов надежда слабая, менты разбегутся. Кто будет демобилизацию? Розумієте, що демобилизация придет к социальным потрясениям. Кто будет этот процесс контролировать? Царь надеялся кавалерийскими полками это все. Потому что кавалерия регулярная сохранилась и держалась более или менее.
М.
Кто тут будет контролировать демобилизацию в случае похабного мира? Люди совершенно не думают о будущем, потому что они уже готовы следовать за своими активами в эмиграцию. А вот нам куда следовать? А если русские не придут и не наведут порядок, что будем делать?
Не знаю, поживем — увидим.
Умирать. Жалко.